Сьогодні я готую страву за рецептом Євгена Клопотенка, яка чудово підійде до будь-якого святкового столу. Це фаршировані яйця з різними начинками, однак я дещо змінила в рецепті на свій смак. Для початку відварюємо яйця, після закипання варимо 7-8 хвилин, потім заливаємо дуже холодною водою, щоб легше було почистити, і далі переходимо до приготування наших начинок. Для першої начинки нам знадобиться м'яке вершкове масло. Його ріжемо шматочками, а потім ще будемо розминати виделкою. До масла додаємо вершковий сир, в оригінальному рецепті це була бринза. Мені не вдалося купити бринзу, тож маю таку заміну. Дякую всім за підписку на канал та за ваші лайки. Сюди ж додаємо жовтки, все ретельно замішуємо в однорідну масу і далі додаємо за смаком сіль та перець. Для другої начинки нам потрібна дрібно нарізана цибуля. Також додаємо сюди жовтки і консервований тунець. Я злила з банки всю рідину перед тим, як додати тунець, і, можливо, треба було трошки залишити цієї рідини, щоб вона була більш соковита. Все знов-таки ретельно вимішуємо. В рецепті Клопотенка нема майонезу, але я його трохи додала, бо в мене вийшла дуже суха начинка. Потім фаршируємо яйця нашими начинками і прикрашаємо улюбленою зеленню. В мене після приготування залишились обидві начинки, які я використала як намазки на білий хліб. Можу сказати, що вони відмінно смакують у якості бутербродів. Сирно-масляну намазку взагалі можна використовувати для приготування гарячих бутербродів. Мажете на білий хліб, зверху скибку сиру і в духовку на кілька хвилин. Смакує просто ідеально. Дякую за перегляд, до зустрічі і до нових рецептів!